Доброго дня, мої малята! Знову рада зустрічі з вами і запрошую вас сьогодні на наше дуже цікаве заняття. Але перед тим, як почати наше заняття, давайте з вами привітаємось. Згадайте, ми з вами знаємо, як вітатися і приймати дорогих гостей, бо сьогодні самі на гостини поїдемо до самої бабусі Оленки. Тож давайте привітаємось. Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку людям усім. Я запрошую малята в село до бабусі завітати, бо розказати хочу я, де живе вівця, свиня, де корівонька гуляє, де коза траву щипає, де вони їдять та п'ють, де вони усі живуть. Малята, тварини, які живуть поряд з людиною, і люди їх доглядають, годують. Вони називаються свійськими тваринами або домашніми. А ось і сама бабуся Олена.
Ой, добрий ранок, малята. Я дуже рада вас вітати, що ви до мене завітали у гості. А зараз, ось я вже поприбирала, тепер я вам розповім, які у мене живуть на фермі тварини.
Стоїть в стайні, сінця просить, вівса просить і на собі хлопців возить. Хто це, діточки? Так, так, це кінь. Кінь живе поруч з людиною, допомагає в господарстві. Це сильна й велика тварина, багато сильніша за людину. Їсть кінь яблука, моркву, хліб та зерно. Коні живуть в конюшні. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Хто це малята? Так, це корівка. Корова – велика тварина, у неї велика голова, є на голові два роги, є у неї довгий тулуб, дуже довгий хвіст із пензликом на кінчику, має чотири ноги, взуті в копита. Харчується корівка травою і сіном. Корови дають молоко, вони мукають, але даремно вони цього не роблять. Або гукають малюка, може, зголоднів, або прийшов час доїння.
Має дуже прудкі ніжки, виставляє грізно ріжки на великого собаку. Той злякався з переляку. А дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто це, дітки? Підскажіть. Так, так, це коза. Коза, діти, має ріжки на голові, маленьку голівку, куценький хвостик. Діточки у кози звуться козенята. Дуже козенята люблять їсти траву. Малята, я чую, музика звучить. До нас коза сама біжить. На лужку, на полонині, все мандрує в кожушині, навіть влітку одяганку, не лиша вона на ганку. Хто це, малята, здогадайтеся? Так, це вівця. Люди давно приручили диких гірських баранів. Саме від них дісталися вівці закручені роги. Є вівці, в яких ріг немає. Ноги в овець сильні. Вівці добре переносять спеку і холод. Вівці щипають травичку, об'їдають гілочки кущів та деяких дерев. Малята, а полюбуйтеся, хто ще живе на подвір'ї у бабусі Олени? Здогадайтесь, гарненький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Так, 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 це свиня. Свиня – це звичайна домашня тварина. Всім нам знайомий вираз «брудна, як свиня». І дійсно, малята, ця тварина дуже любить повалятися в багнюці. А чому вона це любить? Для того, щоб похолодити своє тіло. Мама свиня має діточок, маленьких поросят. Вона любить їсти абсолютно все. Мої любі малята, на сьогодні все. Ми розпочали з вами знайомитися із свійськими тваринами. Але я хочу сказати вам одне, що ми ще поїдемо на гостини до бабусі Олени в село. Ви згодні? Тож гаразд, до побачення!